Я от думаю, що люди приходять там до психолога, психотерапевта, аналітика, неважливо. І багато хто е, формулює запит, е, несе там якісь проблеми, в нього там щось болить, ще там щось. І люди вважають чомусь, що там от якби тема, що хтось когось не любить, або хтось щось не може зробити, це і є якби проблема в житті. Що там тема стосунків, прив'язаності, агресії, е, якісь там, я не знаю, панічні атаки, переїдання, недоїдання. Коротше, весь цей якби мотлох, який ми вважаємо чимось серйозним. В моєму розумінні, це моя особиста думка, я не претендую на звання істини, чи правди, чи ще щось. Це просто я так думаю для себе. Я думаю, що реальні питання, які, можливо, треба було би розглядати, проходячи там власний аналіз чи психотерапію, це питання зла, питання добра, питання любові. Це такі, якби, питання, на які, в принципі, як пишуть в книжках, тримається світове склепіння, тримається весь світ. Це питання сенсу, знову ж таки, не те, що там, що, що, ну, який сенс в житті? Це не питання, це просто замулювання очей. Це якби можна розбирати нескінченно. Питання сенсу – це питання якби розуміння, розуміння себе, світу. Ну, тобто це не відкриття якоїсь там таємниці, це не відкриття якоїсь там, я не знаю, долі своєї чи ще щось. Це якби питання того, чи розумієш ти, що ти зараз робиш, от в цю мить. Ти там, ти розумієш, що ти взагалі сидиш на креслі? Ну, це такі питання. Оце питання сенсу, це питання проникнення, проникнення в буття, коли ти в ньому. Ти розумієш це чи ні?
Ну, тобто, в моєму розумінні це, це ті питання, які лежать в основі взагалі всього. Якби, бо можна, звичайно, розібратися з темою стосунків, а, знайти собі ідеального чоловіка, знайти собі, я не знаю, відчути себе коханою жінкою, відчути себе харизматичним чоловіком, переможцем, успішним успіхологом чи ще якимсь там, я не знаю. І що далі? От що далі? Що вам це дає? Ну, що, що там далі? Якщо там далі нічого немає, то це фейк. Це просто фейк. Це якби шлях, який упирається в тупік. Бум! І все, далі дороги немає, ти не їдеш нікуди. А значить, цей шлях був фейковим. Бо якби шлях, він же ж, ну, не може закінчитися. Якби. <clears throat> Тому такі питання, вони, мені здається, варті, варті того, щоб їх розглянули. Але всі ми думаємо, що ми знаємо, що таке зло. А коли ти питаєш людину, ну, наприклад, я, коли запитую своїх пацієнтів на сесії, що таке зло, ніхто не може сказати, бо люди не знають. Вони думають, що вони знають. А насправді ні. <laughs> Що таке любов? Ми думаємо, що ми впевнені, абсолютно точно впевнені, що ми знаємо, що це таке. А коли ти питаєш людину, якби, а що це таке? Звідки ти взяв, що те, що ти називаєш любов'ю, типа, я, я ж люблю свою дитину. А звідки ти знаєш, що це любов? Може, ти сплутав чимось? Може, це не любов? Може, це, я не знаю, просто сумлінна праця. Може, це звичка бути поруч. Просто звичка бути поруч. Може, це твоя уважність, як там уважний водій їде і слідкує за знаками на дорозі. Звідки знаєш, що це любов? А взнати це неможливо, отак от, от якби. Ну, типа, я знаю, тому що він посміхається, коли мене бачить. Вау! Ого! Оце визначення, ну, якби доказ того, що, типа, я почуваю любов, бо він посміхається, коли мене бачить. <laughs> А може він безумний? Може він завжди посміхається? Ну, тобто, розумієте, Якби можна, звичайно, розповідати про те, як правильно спати, з ким правильно спати, але ну, це настільки все поверхове якесь, воно не веде, от розумієте, воно не веде до чогось, ну, якби більшого, ну, може меншого, воно взагалі нікуди не веде. От там тупік, там нічого немає. Ну, ти навчився правильно спати. І що? І що далі? Ну, проблема ж від цього нікуди не зникла. Все одно зло в тобі не спить. Воно ж проявиться в чомусь іншому, воно ж розумне, не те, що деякі. Якби. А добро? Типа, спитаєш кого-небудь, ти добра людина? Ну, всі там скажуть, та, ну, мабуть, так. Ну, да, добра. Ну, якби, що таке добро? Ну, це там що, якби, я допоміг бабусі перейти дорогу. Оце добро. Ну, якби, і все. На цьому всі знання закінчуються. Все розуміння, що таке добро. Є такі речі там, благо, якби. Що це там взагалі таке? Ну, переважна більшість людей навіть такого слова не знає. Прийшла блага вість, народився Спаситель. Що таке бло, благо? Що таке блага вість? Ну, якби люди ж не знають, що це таке, розумієте? Але всі хочуть розібратися в тому, як жити в токсичному середовищі психопатів і розбиратися в цьому, вичисляти їх, розставляти межі, кордони, значить, знати свою цінність, доводити свою цінність іншим. Ну, це якась хрень. Ну, це ж просто мотлох. Це як можна взагалі про таке, ну, я не знаю, жити цим? Як можна? Ну, це ж просто, я не знаю.
Ну, розумієте, все одно, все одно, під усім цим лежить якась основа. Воно ж все одно є похідним від чогось. Розумієте, зло, причина зла одна єдина, а проявів зла мільйони. І якби люди говорять завжди про оці прояви, і вони вважають, що якщо один з, умовно кажучи, мільйонів проявів зла ти якось там пропрацював, то все. Ну ти прям взагалі зірка, красавчик, і твоє життя сповнене щастя, спокою і безпеки. Ні. Зло як було, так і буде далі. Ти просто сліпий. Ну або тупий. Ти не розумієш цього, що можна реально займатися цими речами. Ну, розбиратися, якби, в смислі, що таке зло? Чому я злюсь? Чому мене хтось злить? Чому люди взагалі роблять зло? Чому я живу в світі, де за вікном вбивають людей? Чому? Що це взагалі таке? І всі так кажуть, та ну там все зрозуміло, вони психопати, вони нарциси, його мама не любила, а він образився. І що? Як це впливає на вивчення, на розуміння, ну, таких серйозних речей, як зло? Коротше, це все якби просто вилами по воді, розумієте? Всі ці речі, вони ж реально не ведуть ні до чого. Кількість зла в світі не зменшується від того, що одна якась там група на якомусь там ретриті пропрацювала якусь там тему. І потім вийшли всі з прочищеними чакрами і з вмінням розставляти кордони, знати свою цінність і вираховувати психопатів в робочому колективі. Ну, якби Кількість зла в тобі, в тобі від цього не зменшилась. Ти навіть його не розпізнав. Ти навіть не знаєш, що це таке взагалі. Ти просто вилами водиш по воді, якби, і насолоджуєшся результатом, що вау, такий гарний малюночок виходить. Якби, ну, то нічого, що якби він зникає одразу. Тебе це особливо не хвилює, тут головне процес, якби ти захоплений ним і все таке інше. Ну, якби я ні, ні в, ні в якому разі не хочу, щоб всі якби були там умовними буддами і якби от осягнули сутність добра і якби от принесли в цей світ світло, якби життя і зробили його кращим. Та ні, цього не буде, звичайно, і не знаю. Це просто якби особисто кожен з нас, мабуть, вирішує, як йому жити, ким йому бути, якби. Але просто, розумієте, я про те, що от, ну, ну це ж якби банальні речі, цей от фільм «Матриця», наприклад. Ти або живеш в ілюзії, в матриці, і взагалі дупля не відбиваєш, що відбувається, або ти якби трошечки якби, ну, занурюєшся в реальність і починаєш помічати деякі речі навколо. По факту, по факту, ну, якби ти ж реально почнеш жити, ти ж зрозумієш, що ти до цього взагалі не жив. Хоча тобі здавалося, що ти точно живеш. От точно. Сто відсотків. Але насправді ні. Тут питання таке, знаєте, мабуть, суто меркантильне, якби життя. Ну, життя. На кону стоїть життя. Ти живеш чи ні? Якби. І от люди, які водять вилами по воді, вони абсолютно точно переконані, що вони живуть. Якби, а занурення в життя не відбувається. Ти його лише імітуєш. Але ж це не одне й те саме. Ну, але це така тема, вона, знаєте, знову ж таки, да, життя, тема життя. От саме життя. Хтось його подимає там, в аналізі, в терапії? Та ні. Всіх хвилює там життя сусіда, чому він так живе, бо він якби живе неправильно і мені це заважає. Оце, да, це хвилює людей. А сам феномен життя, в принципі, вау, ми живі! Ого! Вау!
Оце нікого не хвилює. Оце диво, що ти взагалі, ну, якби, ти живий. А що це таке? Ну, я живий, це що? Це як? Як таке можливо в цьому світі, де є камінь, пісок? Як таке може бути? А там навкруги тебе мільярди кілометрів просто вижженої пустелі. І нікого немає. А ти є. І тебе це не хвилює. Тебе хвилює сусід за стінкою. Це просто якесь божевілля.